Це Тейлор Свіфт, їй тридцять п'ять і вона вже мільярдерка. У грудні двадцять четвертого року Time назвав її людиною року. Спочатку я не зрозумів чому, але потім дізнався і був вражений. У двадцять четвертому році вона запустила тур The Eras Tour, найприбутковіший у музичній історії. сімсот дев'яносто мільйонів доларів за перші п'ятдесят шість концертів. Це ще не вся сума. Білети розкуповують за лічені години. Потрапити на концерт – це як виграти лотерею. Міста, куди вона приїжджає, перетворюються на економічний бум. Готелі, ресторани, таксі – все зайнято. А Тейлор така: хм, добре, давайте ще й фільм про Eras Tour зробимо. Три години лайва і за перший тиждень прокату сто тридцять мільйонів доларів. Люди танцюють прямо в залі. Це вже не просто музика, це культурне явлення. А ще вона випустила старий альбом і зробила мільярд прослуховувань на Spotify за чотири дні. На музиці ще двісті п'ятдесят мільйонів баксів. Її фанати – це ком'юніті, бренд і армія. Вона монетизує кожну емоцію. Ось вам і мільярд. А якщо ви хочете створювати вірусні відео, які люди дивляться, шерять і коментують, пишіть вірус, надішлемо інструкцію з формулою, яка працює прямо зараз.